Дороги, об'єкти комунальної власності і особливо медичні заклади. Такі пріоритетні завдання повинна поставити перед собою обласна влада в наступному році, вважає Володимир Бондар. Більше того, каже, потрібно працювати над ефективністю того, що вже маємо.
Треба зробити так, щоб наповнювалися місцеві бюджети, в тому числі і обласний, і над цим серйозно попрацювати, подивитись на джерела надходження. Ну, а розподіл буде визначати рада обласна, депутатський корпус. Мені дуже складно говорити про всі пріоритети. Безперечно, дороги в першу чергу, безперечно, об'єкти комунальної власності. Ну, якби це наші лікарні, це наші заклади соціальної сфери. Дуже їх є багато і кожен потребує серйозної уваги, я б не виділяв якісь конкретно.
Вирішити питання потрібно із професійно-технічною освітою, вважає Володимир Бондар. Адже, нагадаємо, всі ПТУ цього року фінансуються з місцевих бюджетів.
Нам треба вирішити питання, врешті-решт, з професійно-технічною освітою, бо воно тягарем лягає, ну, якщо ми говоримо на обласний бюджет, то на нього в даний момент, та й на місцеві бюджети інші, і на бюджет міста Луцька, Ковеля, Нововолинська.
Для розвитку області потрібно залучати інвестиції і працювати над розвитком тих галузей, які дають фінансові надходження, каже Володимир Бондар, такі як, наприклад, туризм, лісова галузь чи митна справа.
Я говорю більше про фінансові можливості, тому що від них залежить, як буде розвиватись регіон. Безперечно, ми не можемо тут мати великої промисловості, але наше прикордонне, ну, якби розположення є багато в чому запорукою того, щоб ми могли мати з цього і логістичні якісь програми, і могли мати з цього приток, швидкий приток в таку, скажімо, сферу послуг, сферу обслуговування, ну, туризм, безперечно.
Адже залучення більшої кількості туристів – це і розвиток рекреації, і сфери обслуговування, і нові надходження до бюджету, вважає депутат Волинської обласної ради Володимир Бондар. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.